Всім привіт! Сьогодні з вами я, Олексій. І сьогодні я у Майнкрафт Хардкор, можливо хардкор, зберу всі блоки, які є в Майнкрафті. Всі блоки. Починаючи з найпростіших, закінчуючи з найскладніших. М. Але я думаю, що да, я зберу всі блоки в цьому Майнкрафті. І чим складніше і хардкорніше блок, то тоді м, е, чим більше е, я ну, чим більше, чим далі буде від стандартних блоків. Ну що, розуміла, про що я? Ну що ж, погнали, погнали. Звісно ж, погнали. І зараз ми натискаємо створити. А, точно, хардкор же. Все. Так. Плюс пісок. Е, зразу плюс кактус. Там є дерево. І ось там буде плюс земля. Тут чи тут буде плюс дерево. А... І так багато чого. Так, пісок у нас вже є. І кактус у нас вже є. А от я буду по продовженням. Кожен етап буде називатися легкими блоками, потім середніми, такими собі, а потім вже найхардкорнішими. Це відео буде присвячене е, легкими блоками. Е, ставте під цим відео п'ять тисяч вподобайок чи лайків. І або підписуєтесь п'ятдесят раз. Я ставлю, не ставлю, а знімаю нове відео по уже такими собі блоками. Так. Десь, я думаю, наше місце буде знаходитись в пустелі. Мені так здається. Так, етап легких блоків. Бамбук, е, тростина.
І ще також бамбук, а, я вже казав, дерево і всякі різні види дерева, крім вишневого, мангрового, акаційного і з білого саду там. Типу, мені чогось здалося, що це згорівші дерева. Так, і крім з, біл... з білого саду, і типу всі інші дерева. Так. Бамбук у нас вже є. У нас багато чого є. І також нам потрібно добути камінь і так далі. Добуваємо, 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 добуваємо. І тільки, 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 тільки добуваємо. Ну що ж, у нас за шість е, штучок є. І ми робимо так. У нас виходить верстак. Верстаком ми робимо так. Ставимо верстак. До речі, верстак також у нас попаде в колекцію блоків. Верстаку ми крафтимо блок бамбука. Ще ми скрафтимо ось такі блоки. Потім всі інші види з них. Так, крафтимо ще. Потім ми знову клікаємо сюди. Крафтимо тут палички. Палички. Де тут палички крафтяться? Ось тут, можливо, да, ось тут. Робимо палички. Заходимо в зброю, робимо кирку і лопатку. І все, нам більше нічого не потрібно. З киркою я добуваю в кращому випадку тут каміння. І ставлю. Так, у нас з'явився кругляк. Добудемо його трішки побільше. Бо він мені ще потрібен. І в майбутньому потрібен для того, щоб його поставити на наше того.
Сховища блоків. І так далі. Так. Забираємо верстак. І ще нам треба добути, як сказати, побільше дерева, щоб зробити з нього всі інші блоки. Зараз нас чекає просто оце ось це дерево. Потім у інших нас буде чекати інші види дерева. Зараз у нас тільки тропічне дерево. Потім у нас буде вести всякі інші, а в останній буде мангрове, вишневе дерево, е, біле, блідне дерево і акаційне. І також ми закінчимо всі блоки. Так, зараз ми скрафтимо топор. Добудемо всі необхідні нам штучки. Як типу дерева. Ось тут дерева добуваємо, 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 добуваємо. І добуваємо, і добуваємо, і добуваємо, і добуваємо, і добуваємо, і добуваємо. І все. Так, далі йдемо сюди. Добуваємо, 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 добуваємо. Далі йдемо до кавунчиків. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. До речі, просто звичайний блок кавуна. А, ні, його ж можна скрафтити. Я забув. А якби його можна було видобувати тільки топором на шовкове дотик, то тоді б я би це відніс до, ск... до складних би. А так, зараз воно відноситься до м, просто звичайних, до легких, я би так сказав. Того скрафтимо блок кавуна, кавуна і поставимо його. Добудемо трішки більше бамбуку, бо нам потім цей бамбук потрібен буде. І все, ми скрафтили бамбук. Фу, не скрафтили, а добули. Я постійно плутаю слова, вибачте, будь ласка. Так, зараз ми тут. Ну, просто йдемо, а ось так вже у нас тут. Ставимо ось так. Е, робимо з бамбуків ось ці штучки. Робимо кавуни.
Робимо доски. З досок ми робимо все, що можливо. Шість полупліт. Ось такі от от досочки. Двері. Ось ці штучки. І останнє ми робимо люки. А у нас вже є люки. Окей, зробили люки. Далі ми робимо ще палки до цього ж таки. Із палок ми робимо загородки і дверцята і віконця. І зараз фінальний час розставлення. Після цього зараз ми добудемо ще одну цю штуку. І все, пройшов час розставляти. Йдемо в цю пустелю, щоб розставити всі блоки, які в нас є, і закінчити це виживання. Якраз і до ночі справились. Ну що ж, збираємо на це відео п'ять тисяч лайків. Я роблю, і ми переходимо до таких собі блоків. Так, зараз я поставлю тут ці, які у мене є в інвентарі. І тростничок. Не можна поставити тростничок. Ставимо дош, дошку, двері, кавун, тростник. Тростник не можна, тоді це і люк. Все-таки лопата не потрібна. Так що ж, скоро ми закінчимо. Ставимо це сюди, оце сюди, двері сюди, це сюди, кавун сюди, парканчик сюди і люк сюди. І на цьому легких блоків закінчили. Всім пока.
Набираємо на цьому відео п'ять тисяч лайків. І я обліку... я опубліковую нове відео. Ну що ж, пока. Пока. Звісно ж, пока. До нових.